Касетка. Десь в прибережній зоні. Чотири штуки прилетіло. Да, там зараз не весело. Нікому. І дрон літає, здається, десь над нами. Ввечері сьогодні літав дрон. Добре було чути. Та й зранку теж. Щось гуде десь вдалечині. Касетка жорстка. Оце молнія пре вночі, вже третя. Два рази тільки що бахнуло десь. О, знижається. На шахед не схоже, це молнія, щось менше. Тривога. Ох і вспышка. Зараз буде бабах. Є контакт.
Увага! Повітряна тривога! Усім пройти до найближчого укриття.
Невже шахед? Може, й шахед. Тоді ще якийсь летить. Що це у нас шахеди взялися за нас? О, угу. Щас бабах, другий. Ого. Ні, це шахед. Це шахед. До цього було якось трошки менше. Не так сильно, може, дальше. Тому я думав, що це молнія, а це шахеди. Два штучки прилетіли. Угу. Така ніч у нас сьогодні.